На Полтавщині прийдешніми суботою і неділею триматиметься хмарна і дощовита погода. Температура повітря світлої пори доби першого дня вихідних становитиме плюс 5, вночі 2 градуси тепла. У Кременчуці передостання субота грудня 2024 року запам'ятається похмурою погодою. Упродовж доби йтиме дощ. Опади у середині дня посиляться, проте до вечора слабшатимуть. На термометрах плюс 6 градусів вдень, вночі температура повітря опуститься до плюс 3. Першого дня вихідних у Горішніх Плавнях небо вкриватиметься хмарами. Від ранку й до вечора дощитиме. Температура повітря вдень становитиме плюс 6, вночі вона опуститься до плюс 3. Вітер переважно північного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 754 міліметри ртутного стовпчика.